Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – «Навчаюсь розпізнавати звертання, правильно вживати їх». В підручнику це сторінки тридцять вісім тридцять дев'ять. Сьогодні у нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну прекрасну, країну чудову, що нас так чарує, збагачує мову. Попрацюємо над чистомовкою. На, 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 бачу сірого слона. Но, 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 довгий хобот у нього. Ну, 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 яблука даю слону. Ни, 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 люблять яблука слони. Ні, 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 дайте яблук і мені. Сьогодні на уроці ми навчимося розпізнавати звертання та правильно вживати їх. Але перед цим відкриваємо зошит, записуємо число, за яким ви працюєте, буквосполучення і речення. Прописуємо каліграфічно. Мова – це багата скарбниця, народ складає все своє життя. Поставте відео на паузу і закінчіть це завдання. Давайте прочитаємо уривок з вірша Олекси Ющенка. Рідна земле, рідний краю, рідна стороно, я твої пісні збираю, золоте зерно. До чого закликає автор у цьому вірші? До кого, до, до чого звертається автор у цьому вірші? До, до, до чого він звертається? Рідна земле, рідний краю, рідна стороно. Випишіть ці сполучення слів. Поставте відео на паузу і випишіть ці сполучення слів. Рідний земле, рідний краю, рідна сторона. Отже, що ж таке звертання? Звертання – це слово або сполучення слів, яке називає того або те, до кого або до чого звертаються. От в попередній вправі у нас було, до кого, до, до чого звертались? До рідної землі, до рідного краю, до рідної сторони. Отже, звертання – це слово або сполучення слів, які називають того або те, до кого або до чого звертаються. Запам'ятайте це правило. Наприклад, брате Іване, Тетяно Петрівно, земле, краю, ну і так далі. І в попередній вправі ми розібралися, да? Рідна земле, рідний краю, рідна сторона.
Давайте з вами розберемося з цим віршем. До кого звертаються авторка цього вірша? Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогої мовоньку кохали. До кого звертаються? Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова. До, до кого, до чого звертаються? До мови, так? У барвінки зодягайся, моє щире слово. До чого тут звертаються? До слова, так? Ваше завдання записати, записати речення із звертаннями. Звертання підкреслити. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. При звертаннях можуть бути слова, які на письмі виділяються разом з звертаннями. Виділяються комами, так? Рідна земле, мій рідний краю, і в попередній вправі там у вас рідна мова, щире слово. Так? Відпочинемо.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись. Руки вверх, у, помахай па-па-па-па-па-па, помахай па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай та-та-та-та-та-тай, намотай та-та-та-та-та-тай, намотай. Поскачи чи-чи-чи-чи-чи-чи, і кругом мом-мом-мом-мом-мом, і кругом мом-мом-мом-мом-мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Працюємо далі. Запишіть подані слова у формі звертання. Поставте відео на паузу і запишіть ці слова у формі звертання. Це вправа три на сторінці тридцять дев'ять. Давайте перевіримо, що у вас вийшло. Сестро, мамо, пане, добродію, Марія Миколаївно, Петре Васильовичу, сусіде, сусідко. Перевірте своє, свою виконану вправу. Я думаю, у вас все вийшло. Із двома звертаннями на вибір складіть і запишіть речення. Наприклад, так, сестро, принеси мені, будь ласка, іграшки. Це для прикладу. Ви складаєте свої.
Є в нашій мові прекрасні звертання, добрі і щирі, чудові слова.
Послухаймо.
Тими словами усяк без вагання маму найкращу свою назива. Мамо, матусенько, мамочко, ненько, матінко, усміх твій ніжний ловлю. Мамонько, ніжна, рідна моя, дорогенька, я над усе тебе в світі люблю. Я і до тата умію звертатись, хочу в словах передати тепло, щоб мій татусь міг частіше всміхатись і щоб в душі його сонце цвіло. Татку, татусеньку, таточку, тату, кращого в світі немає навкруг. Татоньку, хочу тебе я обняти, ти мій порадник, заступник і друг. Я й до бабусі з любов'ю звертаюсь, бабцю, бабусю, бабуню моя. І до бабусиних рук притуляюсь, і відчуваю в них лагідність я. Я й до діда іду по науку, діду, дідуню, навчи в світі жить. Він на голівку кладе свою руку, голос сріблястим струмочком біжить. Слово могутнє, яка в ньому сила, скажеш з любов'ю, і радість росте. Слово хороше народжує крила, ви не забудьте ніколи про те. Донечко, синку, сестрице, братусю, дружна, велика, щаслива сім'я, таточку, мамочку, бабцю, дідусю, мій оберіг і родина моя.
Які звертання ви запам'ятали? Запишіть ті звертання, які вам запам'яталися. Хто більше назве звертань, той виграв. Запишіть звертання, які ви запам'ятали. У кого буде найбільше звертань?
Давайте прочитаємо з вами ось ці два уривки віршів. І скажемо, що в них спільного. Спи ж ти, малесенький, пізній бо час. Навіщо ж ти віченьки знову розкрив? Спи, моя пташечка, то вітер завив. Що спільного в цих двох уривках? Так, спільного в цих уривках, що в обох уривках звертаються до дитини, яка проснулася, яку просять спати, так, бо пізній час, щоб їй не було страшно. А то, як говорив Олександр Олесь, так, спи, моя пташечко, то вітер завив. Скажіть, будь ласка, знайдіть звертання. У першому уривку спиш ти, малесенький, пізній бо час. До кого звертаються? Так, звертаються до дитини, але як називають її? Малесенький, так, звертання, малесенький. І в другому уривку знайдіть звертання. Як тут до дитини звертаються? Так, моя пташко, так, спи, моя пташко, то вітер завив. Ваше завдання виписати речення зі звертаннями і звертання підкреслити. Наступне у вас, наступне завдання – це уривок казки. Я думаю, ви вже здогадались, яка це казка. Так, відома нам всім казка. Зробіть мені, тату, золотий човник та срібне весельце. Буду я рибку ловити та вас годувати. Куди тобі, синку? Ти ще маленький. Знайдіть тут звертання в цьому уривку. Де тут було звертання? Зробіть мені, тату, золотий човник та срібне весельце. Тату, так, звертання тату виділене з обох сторін комами. Бачимо. Далі і ще звертання. Куди тобі, синку? Також ось звертання синку і виділене комою, ну і кінець речення вже, так, бо це питальне речення. Продовжте цю казку. Не забудьте використовувати звертання. Усно її розкажіть своїм рідним. Ваше домашнє завдання. З українських народних казок випиши чотири речення зі звертаннями. Звертання підкресли. І в кінці уроку підведіть підсумок, як вам працювалось на уроці. Оцініть свою роботу. Я вам дякую за вашу працю на уроці. Бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!